Добрий день! Ви на каналі Українське Яблуко. Сьогодні 4 серпня, і ми зараз в саду персиковому. Ось так він виглядає. Ледь-ледь проїжджає трактор, тому що гілочки розляглись під вагою врожаю. І завтра, 5 серпня, у нас перший збір персика сорту Редхавен і, можливо, якусь частину зберемо Флемінг Фюрі пф 15. І ось ми бачимо, в якому вигляді у нас Редхавен. Ось він, ось така гілка, одна гілка, бачите. Оскільки персиків, персики дуже великим розміром. Так як я й вам говорив, що на півдні України Редхавен закінчується. Деякі вже зачистили, деяких ще буквально на пару днів, а ми ще і не починали в центрі України обривати Редхавен. Бачите, без пупчика, персик надутий, тобто весь такий набраний, має прекрасний розмір в районі від 8 до 9 сантиметрів в діаметрі. В діаметрі я бачу візуально. Є ще ось внизу зелений. Ну і перший збір потрібно робити, тому що тут вверху ось такі стоять. Дуже забарвлені, дуже смачні, прекрасні персики. Гілки розложилися, у мене низькоштамбові і майже лежать на землі. Мене це влаштовує. У мене люди привикли не тягнутися за персиком при обривці. Дуже добре їх збирати. Ось інше дерево. Та ж сама картина. Тут ще зелені чуть-чуть знизу, де не попадає сонечко, а там, де сонце попало, вони готові. Вони ще всі в технічній зрілості, де-не-де, ледь-ледь один-два пом'якшили. Тому якраз час їх починати перший збір. І це не одне дерево, це дивіться, це кожне дерево з такими плодами. Низький штамб, якщо ви побачите, вони, бачите, лежать. Лежать не тому, що вони впадають, а тому, що один другого видушує. Тому що якщо один коло одного ріс, або десь гілочка була, один другого видушує. Ну, яка тут врожайність, я навіть вам сказати не можу.
Побачимо, коли зберемо, ну достатньо прилічна. Бачите, і от то кожне дерево. Було невелике проріджування, ми його проріджували. Ну, це говорить про те, як плодоносить сорт Редхавен, і про те, якщо в нормальних умовах, з нормальним живленням, з нормальним отриманням ґрунту, як може плодоносити персик в умовах центральної України. І от наступний ряд ми переходимо ПФ Флемінг Фюрі ПФ 15. Ви зверніть увагу на його забарвлення. У нього забарвлення набагато краще. Він яскравий, плотніший. Дуже яскравий, цей грам, мабуть, 350 до 400. Я думаю, цей в районі 300-320 грам, ну і так далі, і так далі. І ось так. Той рік він так помірно вродив. Ну а цей рік, ну просто бомба. Ось такі персики, дивіться, ось такі вони. Я не взяв ні ваги з собою, ні калібратора, щоб подивитися, вам поміряти. Ну я вам зразу говорю, що це восьмерка, дев'ятка по діаметру, де-не-де є. Ну і цей екземпляр взагалі, бачите, повністю ляг на землю. І он ляг, і всі такі по 300 грам, 250. Це, мабуть, 250, це такі, це ще малі. В основному 280, 300, 320, 350, 400. От такі. От подивіться, Флемінг Фюрі 15. Там в мене далі Флемінг Фюрі 19, він пізніше достигає. Але я не буду ще його показувати, тому що він ще не достиг там на наступний ряд. Він буде достигати приблизно через 2 неділі. Теж прекрасний сорт. Дивіться, ця гілка, одна гілочка. Ну, я навіть не буду рахувати, скільки тут. Тут, напевно, персиків 50-60. Ну, порахуйте. 5 2, це 10 кг на цій гілці. То взагалі ми можемо зрозуміти, що на дереві, ну, від 40 до 50 кг. Ви зараз побачите, це взагалі гігант. Взагалі, ось по три штуки буває видавлюють один другого. І ось так вони лежать, бачите, на землі гілка лягла. І здоровенні, здоровенні персики. Чим характеризується Флемінг Фюрі? Він трохи плотніший, дуже соковитий. Забарвлення, бачите, краще, ніж у Редхавена. Не поступається йому в величині.
<clears throat> По морозостійкості приблизно одинаковий, але я думаю, що він чуть-чуть стійкіший, ніж Редхавен. Ну, єдине, що в нього не такий стабільний урожай, принаймні в мене, як у Редхавена, в нього в того стабільніший, а в цього один рік чуть менше, другий рік більше. Але це теж не показник, при хорошому догляді вони кожен рік будуть плодоносити. Ви все це бачите. Ну, чудовий персик в ідеальному стані. О, теж лежить гілочка. Теж ось такі красуни. Так Україна — це не Італія і не Іспанія, і не Франція в Україні. Я вас завіряю, і кращої якості ми можемо виростити без тої додаткової хімії, додаткових тих обробіток, які обробляють інші країни. Ну і смаком нічим не поступаються, а можливо і кращий у нас. Так що споживайте українське. Куди вони поїдуть? Ну, вони поїдуть на північ. Завтра я не буду відкривати, але це в сторону Житомира, Києва. Туди, в ту сторону. Там їх і будуть споживати люди. Ну і споживають на місцевому ринку. Так що поза конкуренцією запам'ятайте: хорошої якості товар, хорошої якості плоди завжди зможете продати. Ви ніколи не будете в прогарі. Єдине, що потрібно, маленьке застереження, манюні-манюні, яке, як правило, не виконується. Люди невідповідно відносяться до свого саду, не доглядаючи, не захищаючи від хвороб, шкідників, не утримуючи ґрунту, і отримують вкрай низькі, незадовільні результати. Але щоб отримати добрий результат, будь ласка. Обрізка цього персика PF, Флемінг Фюрі пф 15 в мене є на каналі. Ми, по-моєму, цього року обрізали. Подивіться на каналі, як була обрізка, які вони були маленькі. Після обрізки з низьким штамбом. Ну і наскільки вони зараз виросли, що трактор з прицепом єлі буде проїжджати в міжрядях, 5-метрових міжрядях. Один від другого 3 метри посаджені. Ось такий тут. І ми знову вертаємося на сорт Red Haven. Ви можете зрівняти. Теж дуже хороший персик. Чуть-чуть, ви дивіться, чуть-чуть, можливо, він поступається розмірами і забарвленням. Але смак прекрасний. Чудові сорти американської і канадської селекції, на які Можна орієнтуватися, ну не тільки на ці. Це я показав одні із таких сортів, які зараз, поки в мене ще є <clears throat> час на показ. Тому що там далі ми будемо обривати, і в мене часу зовсім навіть зняти не буде. На рахунок живців, декому я відіслав, але я не всім можу відіслати. І оці замовлення на кшталт. У вас там є дуже багато сортів, персик, абрикоси, всім по одному живцьові. Ну, я не завжди так можу зробити. Тому що бігати по трьох <clears throat> ділянках і нарізати по одному живцю, це вкрай затратно по часу. Ну і це я сам маю робити. Тому, якщо більш серйозні такі замовлення на сад, будь ласка, а якщо так, по одному живцю я просто не маю часу задовільнити. Хоча хотів би всім допомогти. Ну, на жаль, я виходжу. Тобто на каналі є перелік саджанців. Отакі саджанці, такі є живці, ви можете подивитися. На каналі є це відео. І також скоро вийде відео, там запитували мене добрі люди про окуліровку. Я покажу, як я окулюю від А до Я, як можна це робити, якщо буде час. Можливо, знімемо чуть-чуть пізніше. А окулірування вже почалося. І ми вже відправляємо, відправили трошки живців людям, які замовляли. Ось так у вас. Ви були на каналі Українське Яблуко. Ми показували вам два сорта Флемінг Фюрі пф 15 і ось з цієї сторони Редхейвен. На цьому будемо закінчувати відео. До наступних зустрічей. Все буде Україна. До побачення.